Привіт всім! Мене звати Віра Шпирка. Я думаю, що більшість з вас може пам'ятати мене за роботою в стінах цієї бібліотеки. Зараз життя нам ставить такі умови, що ми маємо бути активними, навіть проактивними не тільки на роботі, не тільки в себе вдома, не тільки в якійсь своїй особистій діяльності. Наразі говоримо про активність в нашому районі. Зокрема, про той проект, який пропонує нам Інститут міста, який фінансується Європою, конкретніше зараз вам скажу, фінансується Європейським Союзом. Це, зокрема, проект дитячого майданчику на Зустрічній. При бажанні, якщо ви до цього часу не чули, не знали або не володієте всією інформацією, можна підійти на сам майданчик на вулицю Зустрічну, там встановлений банер, і ви зможете прочитати все про те, що планується зробити, коли і як, і яким способом. Більш доступніший і цікавіший спосіб – це прийти в бібліотеку, поспілкуватися з нашими бібліотекарами і від них послухати про весь процес, який відбувався довкола того майданчика. І цей останній ключовий момент – це збір коштів. Ми розуміємо, що 2/3 фінансує Європейський Союз. Частину коштів, якщо ми зацікавлені в тому, щоб цей майданчик був для нас і для наших дітей, ми маємо зібрати самостійно, для того, щоб чути певну відповідальність за те, що ми робимо в себе на районі. Цей довгостроковий внесок вже на літо і вже на всі наступні роки, не тільки для дітей, а й для нас, дорослих. Гарна можливість зранку робити пробіжку тут довкола рогатки і забігати на ті тренажери, які будуть стояти. Так що є можливість долучитися до доброї, гарної, спільної такої сусідської справи. Закликаю всіх цією можливістю скористатися.
Я мешканка громади Рогатка. Звати мене Оксана. Я є організатором по збору коштів на покращення дитячого майданчику на вулиці Зустрічна Бобинського. Просимо зголошуватися до нашої громади, здавати кошти. Маємо ще більше трошки місяця часу. Банер наш є розташований на дитячому майданчику. Все решта можна додаткову інформацію довідатися в мене по телефону. Телефон вказаний на банері, в проспектах, які ми розносили по нашому району. Якщо комусь не рознесли, за ними можна звернутися в бібліотеку. Також в бібліотеці є корінці від міської ради, де можна отримати відривний корінець і залишити свій внесок для покращення нашого майданчику. Будемо раді, долучайтеся до нас. Ви всі маєте дітей, хто має діток, тим паче зацікавлені бути в тому, щоб наші діти мали де бавитися, де позайматися спортом. Це і для більших хлопців, дівчат. Так що прошу, дорогі мешканці, сусіди, зголошуйтеся, приєднуйтеся до нас. Дякую.
Я бажаю всім долучатися до таких заходів, тому що від нас з вами залежить наше майбутнє, і ми самі господарі на наших вулицях.